Різниця між українською мобілізацією і російською мобілізацією, адже зараз кажуть про
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
мобілізацію в Росії, там навіть 2 роки, ну, так би мовити, відсвяткували дружини і родичі тих, кого мобілізували частково 2 роки тому, і от вони зібралися зараз перед Міноборони Росії, щоб показати свій розпач в тому, що їх не повертають назад, і українська мобілізація, яка проходить, ну, різними темпами, з різними враженнями і навіть з різними оцінками демобілізації. От зараз випадок з українським бійцем, який в прямому ефірі, коментуючи для одного з каналів, для одного з медіа, те, що він пішов у самовільне залишення військової частини і буде вимагати демобілізації. Словом, різниця.
Ну, самовільне залишення військової частини – це порушення закону і кримінальна відповідальність. У нас немає демобілізації. Немає. І в умовах нинішньої війни, в умовах, коли Україні не вистачає бійців на фронті, воїнів на фронті, особливо на Покровському напрямі, де не тільки у Росії є перевага в чисельності, ні про яку демобілізацію не може йти мова. Будь-яка демобілізація, в якій би формі вона не проходила, буде означати капітуляцію перед Росією. Ось проста відповідь на тему демобілізації. Щодо різниці, розумієте, є схожі моменти, навіть юридично, тому що російська система мобілізації, що українська виросли з радянської шинелі. Там багато чого схожого. Да. Тут немає нічого приховувати, да, є, на жаль, схожі моменти. І, мабуть, в умовах такої війни це неминуче. Але в чому принципова різниця? В Росії остання масова мобілізація, перша і поки остання хвиля масової мобілізації була в жовтні 22-го року. Після цього, оскільки зросла суттєва напруга, соціальна, політична напруга, в Росії відмовились проводити нові хвилі масової мобілізації. Вони знайшли інші інструменти. І поки що, на жаль, це працює. Це гроші. Саме, скажімо так, грошова мобілізація, залучення на фронт людей по контракту. Є плани в кожному регіоні, є свої гроші, скажімо так, причому кожен регіон виділяє, скажімо так, свої грошові ресурси на це. Є, причому, різні форми. Крім поточної зарплати для контрактників, є так звані підйомні.
В деяких регіонах, наприклад, найвище в Москві, там, мені здається, 2 мільйони рублів. Це шалені гроші для росіян. І навіть є вже такі, я б сказав, хитрі технології, коли людина з Владивостоку або з російської глибинки їде в Москву і мобілізується в Москві, щоб отримати більше грошей. Але останнім часом ну, є повідомлення з різних російських джерел, зокрема і навіть з прокремлівських каналів, від зетблогерів так званих. Плани контрактування в Збройні Сили Росії не виконуються. Навіть за великі гроші росіяни вже не хочуть йти на фронт, збільшують цю грошову винагороду для тих, кого контрактують, але все рівно є проблеми з виконанням плану. Хоча раніше, от в чому була проблема для нас? У нас поточна мобілізація. От на відміну від Росії, де за гроші набирають людей в армію в основному. Є в принципі, коли і мобілізують в такому звичайному режимі, але в основному за гроші. У нас працюють механізми мобілізації, визначені законом, така поточна мобілізація. Вона відбувається з перших днів війни. Тоді, правда, було набагато більше добровольців. І основна маса тих, хто пішов в армію, в Збройні Сили України, в Сили оборони, наприкінці лютого, в березні 22-го року, це були добровольці. Останні 2 роки все ж таки більша частина тих, кого набирають в армію, це мобілізація. От ухвалили навесні, в квітні ухвалили закон про мобілізацію. Проблема це дуже складна, я б сказав, боляче для суспільства, тому що у багатьох викликає критика методи мобілізації. Тут є елементи примусу, на превеликий жаль, але я думаю, що в умовах війни це неминуче. Але паралельно використовується система рекрутингу, коли окремі бригади, окремі військові підрозділи залучають до себе людей на добровільній основі. І тут є і мотиви патріотизму, і мотиви довіри конкретним військовим керівникам. Тобто два основних методи – це така класична мобілізація через територіальні центри комплектування і рекрутинг. Рекрутинг через військові частини конкретні. Ну от було нещодавно повідомлення, що по системі рекрутингу приблизно в місяць 7,5 тисяч людей набирають в армію. Темпи мобілізації з моменту ухвалення відповідного закону, от за останні приблизно півроку, трохи менше, темпи мобілізації збільшились.
Тобто закон тут дав певний результат, але тим не менш, ну, проблеми з мобілізацією залишаються. Але все ж таки, от саме в цьому полягає принципова відмінність. В Росії працюють гроші, великі гроші, яких, на жаль, в Україні немає. В Україні в основному використовуються класичні методи мобілізації.
Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково. І поставити лайк не забудьте теж. Дякую, дуже дякую.
До речі, про гроші. Коли приймалися зміни до закону про мобілізацію, багато хто, в тому числі і народні депутати, говорили, що цю мобілізацію і взагалі розширення армії треба якимось чином оплачувати. І тут президент України напередодні підписує закон про збільшення військового бюджету на 500 мільярдів гривень. Це не маленька сума насправді. То як думаєте, я розумію, що всі деталі не розкриті і не варто їх всі розкривати, але чи піде хоча б частково цей бюджет саме на забезпечення нових солдатів, а може і не тільки нових солдатів?
Ну, дійсно, я теж не маю інформації про деталі оборонного бюджету із зрозумілих причин, але загальні цифри відомі. Це в цьому році ухвалений рекордний бюджет України і левова частка бюджету, ну, практично всі наші внутрішні доходи, більше 2 трильйонів гривень, ідуть на оборону. Те, що стосується, скажімо так, цивільної сфери, тут вже за допомогою наших партнерів і зовнішніх запозичень фінансування йде пенсійний фонд, зарплатня. Тому от гроші йдуть в першу чергу на оборону, але це не тільки зарплатня, закупівля зброї. Не вся, далеко не вся зброя, яку ми отримуємо, ми отримуємо на грантовій основі, наприклад, від США, від наших європейських партнерів. Частину зброї ми закуповуємо, особливо в країнах глобального півдня. Тому чимала, да, і, звичайно, є власне оборонне виробництво. Оце теж важливий момент, тому що ми збільшуємо, суттєво збільшуємо. От за останній рік в декілька разів збільшилось військове виробництво в Україні. Це і виробництво, скажімо так, від патронів до стрілецької зброї, ми відновили їх виробництво, до ракет. Те саме. Да, не така велика кількість ракет, тому що можливість обмежена, але і ракети вже виробляємо, власне, для ударів по Російській Федерації. Ну, от така номенклатура, вона широка, і гроші йдуть в першу чергу на зброю. Звичайно, на зарплатню ще минулого року підняли рівень зарплатні. Є диференціація. Найбільшу зарплатню отримують ті, хто на нулі, на передовій лінії фронту. І це справедливо. Найменшу ті, хто в тилу. І різниця близько 10 разів.
Тому, в принципі, винагорода, ну, за українськими мірками для тих, хто воює, вона пристойна. Але вона відповідає, було б краще, щоб більше платили, безумовно, але, на жаль, тут фінансові ресурси України обмежені. Я просто нагадаю, не всі про це знають. Наші західні партнери нам дають бюджетну допомогу, але для цивільної сфери. Вони не дають гроші на оплату військових потреб України, зокрема на оплату наших бійців. От це важливий момент, тому гроші, які йдуть на оборону і на оплату воїнів, і на закупівлю зброї, це гроші з українських ресурсів, це гроші з митниці, з наших податків і так далі. От зараз непопулярні рішення збільшили податки. Бізнесу це важко, багато критики, але всі розуміють, ну майже всі, <laughs> можливо, я занадто сказав сильно, що всі, да, багато критики, але тим не менш, ну, є розуміння, що інакшого виходу немає. Там були суперечки, що підвищувати, військовий збір або ПДВ підвищувати, ну, які види податків, але іншого виходу немає просто зараз. Тому ідуть суперечки відносно того, що, знаєте, по деяких видах наших воїнів, ну, щоб була більш справедлива оплата праці. Наприклад, йдеться про операторів БПЛА, безпілотників. Тому що вони не в окопах на передовій лінії, не на нулі, але їх робота дуже важлива, і відповідальна, і важлива. І тому, ну, експерти деякі кажуть, що треба підвисити, щоб збільшити зарплату от саме для операторів БПЛА. Ну і це як приклад. Тому зарплату воїнам збільшили, але, ну, все рівно, на жаль, вона менша, ніж в Росії. В Росії просто шалені гроші, тут ми конкурувати не можемо.